Всім привіт! Сьогодні у нас буде два пакуночка. Один такий малий пакуночок з AliExpress і SINSAY. І давайте будемо дивитися, що у нас тут є. Поки я розпаковую, то хочу подякувати вам за те, що ви дивитесь мої відео. Ставте лайки, коментуйте та підписуйтеся на мій канал, хто ще не підписався. Так, у нас тут є окуляри. Це окуляри жіночі. Так. Брала я їх десь за два долари. Ось такі класні окуляри. Я вже бачу, що вони реально прикольні. Я думаю, що у нас такі гривень чотириста-п'ятсот зараз коштують. Такі приємні, легесенькі, гарний колір. Ось такі. В описі я залишу для вас силочку і ціну, скільки воно коштує. А ми дивимося далі. Так, у нас тут знову SINSAY. Це, мабуть, самий популярний магазин, в якому ми замовляємо, тому що ціни тут найдешевші. Так, тут в нас не дуже багато речей. Так, ось такий рюкзак, кофта. Ну, давайте почнемо дивитися з футболки. Так, у нас така футболочка полосата. Розмір у нас ікс ель. Це у нас хебешечка. Так, ось така тканина, вона не дуже плотна. Давайте подивимося, скільки в нас ікс ель має сантиметрів. Так, в нас вона п'ятдесят сантиметрів має і в довжину вона шістдесят чотири. Ось така у нас футболочка. Ми її брали, здається, за п'ятдесят гривень, але я в описі залишу для вас ссылку, тому я вважаю, як на п'ятдесят гривень це дуже класна футболка. Наразі ви навіть чашку кави, можливо, за ці гроші не купите. Так, дивимося, в нас є такий рюкзачок. Ми його брали трошки дорожче, десь гривень п'ятсот, мені здається, це було ціни без знижки. Ось такий він. У нас тут така ручечка. До речі, можемо... Ага, тут навіть вони вже, бачите, ціни не заклеюють, бо вони їх не ставлять. Так, давайте дивимося, що у нас тут. Так, у нас тут такий карманчик. До речі, дуже великий. Я не очікувала, що він такий великий. Ага, у нас тут ще один карманчик. Прям функціональний. Тут на таких кнопочках.
Так. Він виглядає як водонепроникний, але я точно не знаю. Так, в нас тут є ось такий кармашик для води або для якоїсь мелочі. Тут з іншого боку в нас такий самий кармашик є. Так, і давайте дивитися, що у нас всередині. Так, ось такий в нас. Тут є навіть для ноутбуку. Неочікувано тут такий, як пінопласт. Так, ось такий. Інших карманчиків у нас тут немає. Це один такий великий і відділення для ноутбуку. Ну, дуже такий великий. Давайте я для вас його поміряю. Так. Так, це у нас будуть десь тридцять вісім сантиметрів, можливо, навіть тут не, не дуже класно міряти, а, але, бачите, якщо по руці брати, на який, тобто доволі великий рюкзачок. Ось такий в нас прикольний рюкзачок. Для вас я залишу ссылку в описі за ціну, яку я брала. Можливо, зараз він вже є на знижках. І там в описі є його розміри. Так, це в нас така кофтинка, це в нас із дитячого, бачите, сто п'ятдесят вісім сантиметрів ріст, але я бачу, що він такий доволі, доволі великий. Так, тут в нас а, пише, що це чотириста гривень, але ми насправді його брали за сто двадцять гривень на знижках. Дуже багато хто бере дитячий одяг, каже, що він дуже якісний. Особливо як для діток, які ростуть дуже швидко. Так, п'ятдесят, п'ятдесят три сантиметри, бачите, тобто я би не сказала, що це дитячий, це доволі такий великий кардиган. Так, у нас тут такі рукава. Так, рукава у нас сорок вісім сантиметрів. І в довжину, в висоту. Так, у нас п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Ось такий він дуже кльовий. Якщо чесно, я би і собі такий е, взяла. Давайте подивимося, з чого він зроблений. Бо мені навіть стало цікаво. Зазвичай, якщо дитячі речі в Sinsay, то вони а, всі в них катонові.
Дуже мало в них речей. Так, це в нас акрил, сто відсотків акрил. Тому носитися буде дуже гарно. Ось такі у нас сьогодні розпаковочка. А наразі вам хочу подякувати. Ставте лайк, підписуйтеся і до нових зустріч, Па-па!